Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії, наша сніданківська родина Давид Векуа сьогодні з нами. Ми вас сьогодні згадували не лише як експерта в зірках і феншую, а й футбольного фаната. Тому гикалося вам, напевно, не один раз.
Так.
Давид Векуа, вболівальник донецького «Шахтаря». Я наголошую, донецького «Шахтаря». І вчора тільки завдяки тому, що Давид Векуа був на футболі, «Шахтар» зумів забити оцей гол.
Можливо, просто Шахтар може правильно використовувати оцей вдруге за рік, який стався ретроградний Меркурій.
Ретроградний Меркурій.
Я думаю, тільки через те, що був ретроградний Меркурій, Динамо змогло забити гол.
Ах, кожен на своєму.
Хай буде так. Хай буде так. Ну, ми вчора просто ми поруч сиділи, я коментував, я бачив, як Давид Векуа реагував на всі події, які відбувалися на футбольному полі, і він, ну так, знаєш, віддано вболівав за донецький «Шахтар», так що...
Ну що, ну, дивіться, ви віддано вболіваєте, а ми віддано, ті, хто вірять в ретроградний Меркурій, віддано стежимо за цим графіком руху планет.
Страждаємо.
Бо відверто іноді стає страшно, коли всього наслухаєшся. Спочатку тебе нагнітають, ось він підходить ретроградний, ось ми в нього заходимо, коридор за те.
Коридор затемнення вже в ньому.
Це відверто, ну, нагнітає. 21 квітня почався другий вже за рік цей ретроградний Меркурій. Як рухаються ці планети? Що це означає? Давайте тільки простими словами, без залякування.
Ніяких залякувань, якщо ви помітили, я завжди навпаки намагаюсь пояснити, як це працює.
На позитиві, так.
І тільки через механіку, як це працює, ми можемо зрозуміти, що це взагалі не страшно і це нормальна історія. Планети, вони рухаються або в прямому напрямку, або в ретроградному напрямку, тобто в зворотньому напрямку.
Тобто в протилежному?
Тобто є певні сектори, які називаються ретроградними.
Угу.
І таким чином це формує наш... Ми можемо, до речі, трохи...
Давайте. А якщо от поки ви будете малювати, чи можна це порівняти з тим, що машина їде на великій швидкості, а потім починає різко гальмувати, і ти такий «О, а потім і назад здавати.
Да.
Оце щось схоже до цього, коли тебе трошки потрусило, а потім ти ще й назад їдеш.
Можна так сказати, але для того, щоб була ясна картина, ми маємо так зробити. Тобто у нас є людина, давайте я простенько намалюю.
Все зрозуміло. Людина.
Значить, наша свідомість всередині кожної людини є його свідомість. От це наша ідентифікація, як ми там, хто ми такі, що ми тут робимо і так далі.
Угу.
Є вплив енергії, зірок і різних, те, що йде зверху. І тому у нас трохи настрій постійно різний. В кожну пору року ми себе відчуваємо по-різному. Чому? Тому що отут от у нас змінюються постійно оці історії.
Рух планет, зірок.
Так.
Угу.
І коли я вам, наприклад, кажу, подумайте про майбутнє, ви робите, ну, от ми уявіть собі щось, ти туди. Це показує, що рух енергії втягується позаду і викидується наперед.
Тобто і тому ми так і уявляємо собі, і розмовляємо в цей бік, і виходить так, що енергія, вона приблизно отак от. Це якщо сюди обличчям людина стоїть, то енергія зірок заходить, і тому ми думаємо про майбутнє, плануємо.
Ось так вперед.
Так, туди, вперед і вгору. Коли рух планет стає ретроградним, а саме Меркурій, ми поговоримо про це, то оці зірки, вони спускаються сюди, і приблизно отак от формується енергія. Коли я кажу
Ну, так а яка різниця? Ви однаково?
Ну, в зворотньому
Назад.
А, зворотні.
напрямку.
сюди ти обличчям.
Ага.
Тобто, коли я вам кажу, згадайте, що ви відчували, коли там щось у вас було в житті. Людина так починає робити, тому що енергія йде сюди назад. І ми починаємо згадувати, ми починаємо думати, ми починаємо. І таким чином дві різні наші енергії по-різному зірки впливають на це.
Тобто, як рух назад відбувається, ми можемо так порівняти.
Так, так,
От,
Це тільки за рахунок того, що він став ретроградним?
тільки так.
Ага.
Давиде, за що відповідає ця планета? За що відповідає Меркурій?
Ретроградний Меркурій, він відповідає за інтелект, за розум та за нашу...
Ні, просто Меркурій.
А?
Саме ретроградний чи просто Меркурій?
Будь-який Меркурій.
Будь-який Меркурій.
Коли він рух у нього прямий, ми плануємо, думаємо щось наперед, візуалізуємо собі свої цілі і йдемо вперед. Коли він ретроградний, тоді ми починаємо думати в зворотньому напрямку. І тому ми зустрічаємо людей з минулого в цей час набагато більше. Ми повертаємося до справ, які вони самі випливають, ці справи. Тобто це і свідомість, і підсвідомість.
А чи означає це, що в цей період краще виправити ті ситуації, які були там, чи помилки, які ти наробив в минулому, якщо це...
А як можна виправити помилки, які ти наробив в минулому? Вони вже в минулому.
Ні, ну ти знаєш, от є ти з кимось там посварився, а досі там контакт не залагодив, і це висить в повітрі.
А, в цьому сенсі.
І в цьому сенсі, да. І ти розумієш, що це той час, коли ти можеш трішки оцей такий бек назад зробити і повернутися емоційно до цієї ситуації і поговорити, підняти цю проблему, щоб її вирішити.
Ну, або можливо. Або поглибити конфлікт.
Ні.
Або закрити питання. Це теж нормально, коли ти... Тобто 100% так. Тобто все, що відбувалося в минулому, це час, коли ми маємо доробляти справи. Ти почав щось робити, відволікся, щось не завершив, приходить ретроградний Меркурій, воно само виходить Або так.
Час його. І час це завершити. Ой, цікава інформація. А те, що жінки сміються, згадують про те, що в ретроградний Меркурій обов'язково позвонить колишній.
Ну, це так десь і відбувається. Ми починаємо згадувати якісь минулі історії, а романтика, кохання, воно
Так, окрім того, що ретроградний Меркурій народжує це тяжіння назад, він ще народжує купу мемів.
до минулого.
І знаєте, як кажуть, в кожному жарті є трошки правди. Так давайте ми якісь подивимося, розберемось, чи є в цих мемах правда, чи це все ну, фігня. От, будь ласка, оце прямий ретроградний, який назад нас потягнув ту качку.
Типа того, так, дуже цікаво.
Так, а це що таке?
От бажання з кимось посваритися і ретроградний Меркурій, ти запускаєш це бажання.
Ага, є таке, да?
Ну, я не думаю, що тут вже меми, це ж яка історія? Ми на меми і на всякі такі історії, ми все, що у нас сталося, ми кажемо, о, це ретроградний Меркурій. Ми не хочемо брати на себе відповідальність дуже часто. І тому згадуємо коридор затемнень, ретроградний Меркурій і так далі. Тобто, оце те, що відбувається. Але є багато соціальних нашарувань, які, ну, отак от відбуваються. Тому ретроградний Меркурій – це про те, що доробити минуле, виправити помилки, якщо їх можна ще виправити, позбутися там тих відносин, які вам не цікаві чи не подобаються, або вирішити свої життєві питання, які ще не вирішені.
Угу. Тобто не варто боятися, а варто так підчищати минулі якісь там моменти, які десь прогавили і пропустили.
Так?
Цікаво.
Ну і як насправді допомогти собі пережити цей якраз ретроградний Меркурій, ми поговоримо
Щось Ігор згадав, так захихікав.
Ну, я після <laughs> розповім.
за мить, і те, що згадав Ігор, він теж розкаже.
Доброго ранку, вітаємо всіх наших глядачів. В паузу все одно розмовляли про футбол, як не крути.
Ні, не тільки про футбол, я...
Ну і трішки про колишніх.
<laughs> Просто коли Валя там говорила про те, що там колишній подзвонить і ретроградний Меркурій, і що треба там закривати свої гештальти, була в мене...
Так колишній позвонив, правильно?
Ну, те, що колишній подзвонив, була колись така історія, ну там я був, це була пора безоглядної юності, і я вирішив там в якийсь певний момент, думаю, ну, в мене закритий гештальт, ми зустрічалися з дівчинкою, потім, ну, так якось розійшлися, думаю, ну, треба якось, ну, поговорити.
Ну то що, позвонив?
Позвонив, посварилися так, до сьогоднішнього дня не говоримо. <laughs> Через то я не знаю, чи було правильно це рішення зателефонувати.
Дивись, це Ігорю. От Давиде, от скажіть, ну це ж правильне рішення. Ви поставили просто крапку в стосунках остаточно.
Я думаю, що правильно. Тому що коли отак не вирішено, оце найгірше. Коли тобі все зрозуміло, чи так, чи ні, Все добре, і її зрозумієш.
Ну, от бачиш, так що правильно зробивши, позвонив. Давайте перейдемо до нашої теми <laughs> від стосунків Ігоря Степановича. Чого не варто робити в цей період ретроградного Меркурія і затемнень? От по феншую, на що точно накладаємо табу?
Через те, що енергія рухається в зворотньому напрямку, то ми не починаємо нових справ, не починаємо новий бізнес, не купуємо нерухомість, там, автомобілі, тобто коштовні такі речі. І ми не починаємо лікування чи якісь такі медичні важливі процедури, тому що можуть бути помилки у діагнозах і різних таких історіях.
Угу. Але є такі, наприклад, чи можемо ми так стверджувати, що одні люди легше переносять ретроградний Меркурій, а інші складніше. І в чому різниця між цими людьми?
Зрозуміло, що ми тому всі різні, у нас є декілька параметрів. Перші – це різні батьки, тобто різні родові енергії. По-друге, різні моменти народження. У одних батьків бувають дуже різні діти, тому що різні моменти народження і, відповідно, якась людина сама по собі більш стабільна, більш передбачувана, їй простіше в такі моменти.
Це правда.
А ті, які більш емоційні люди, то ретроградний Меркурій їх може трохи рухати в бік, зателефонувати колишньому.
Коли це все закінчиться? І як допомогти?
Ретроградний Меркурій закінчиться 15 травня і допомагати не треба. Треба використовувати правильно цей період. Якщо ця енергія про минуле, про завершення старих справ, про закриття боргів, до речі, сюди відноситься, про стосунки або завершити, або остаточно прийняти рішення. Отак і використовуємо цей період. Прямий рух ми використовуємо для планування, для руху вперед, для майбутнього, для нових проєктів. Зворотній напрямок для того, щоб завершати ці всі історії. Дуже
Але є ще історія, що в четвер 20 квітня сталося сонячне затемнення, яке дало старт першому коридору затемнення в цьому році. Так би коридор затемнення, ретроградний Меркурій, все збігається. Воно якось одне на одного впливає і може підсилює, чи навпаки.
так, а вже ж вони підсилюють. Тобто всі оці історії з зорями, Меркурій, коридори затемнень, вони всі впливають на свідомість. І коридори затемнень, вони ще сильніше викривляють свідомість людей. І тому в коридор затемнень краще взагалі ніякі прийняття важливих рішень краще подалі відкласти. Тому що свідомість в загальному розумінні вона викривлена. Це як трохи можна порівняти з алкоголем. Людина випиває, так, нормальна людина, а випиває, і вона щось починає собі в якийсь бік її хилить.
Похилило її. Угу.
Або одну людину так, іншу так. Це умовно для того, щоб було зрозуміло. Так і тут з цими затемненнями і Меркуріями. Тобто затемнення, воно раз, і людина починає Її свідомість сконцентрована на тому, на чому не треба. І вона робить помилки.
Ох, будьте обережними в цей період, не робіть помилок, закривайте старі задавнені якісь питання, які висіли в повітрі, ставте там остаточні крапки. І уже після 15 травня в абсолютно новий, легкий, неретроградний період ми з вами будемо повертатися.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.